Доброго ранку, ми з України. Зараз 9 грудня, ранок, 10 година, і ми прямуємо в дуже цікаве місце. Це вже ми за Миргородом. Дуже цікаве місце — це за Комишнею. Є таке містечко, як Грабщина називається. Це народна назва села Лісове Комишнянської селищної ради Миргородського району Полтавської області. Само село Лісове знаходиться в долині річки Озниці, правої притоки Хоролу, яка має загальну довжину до 16 кілометрів. Більшість відомих на сьогодні хуторів Миргородщини за соціальною належністю можна умовно поділити на шляхетські і козацькі. І ті, і інші отримали свою назву від прізвища власників. Саме село Лісове спочатку носило назву Грабщина. Назва походить від прізвища власника графа Граббе. Це російський німець, який заволодів землями недалеко від Комишні. Само поселення на цьому місці вже існувало ще в 1869 році і називалось хутір Дворець. Граф Граббе обрав це місце для свого палацу у дуже мальовничих краях. Двоповерховий красень будинок стояв на порослій лісом горі, під якою стелилася прекрасна річка Озниця. Довкола розкинулися широкі луки та густі ліси. У будинку до схилу гори було прокладено каналізаційні труби із кераміки, було підведено воду навіть. На горі біля будинку був великий сад із фруктових дерев. Неподалік будинку було посаджено 5 лип на честь нащадків графа. У нього було п'ятеро дітей. Це три дочки і два сини. Сам землевласник Граббе здійснював дуже суворий добір своїх працівників і завжди намагався утримати в господарстві цінних робітників. Навіть привіз із Волині своїх селян, де він і є родом.
Нащадки цих давніх переселенців з Волині і досі проживають в Комишні. Їх легко впізнати за характерними прізвищами: Лящук, Пилипчук, Килимник, Бешта та інші. Ці нащадки волинян і досі зберігають відчуття єдності. Про себе підкреслено говорять: ми грабшани. Так, уже ми під'їжджаємо вже ближче сюди, оце повернули наліво і під'їжджаємо вже до цієї місцевості Грабщини. Це таке місце. Тут в порівнянні з тим, як виїжджали, там снігу не було, а тут і сніг, і морозець. Так що велосипедом їхати дуже тяжко, тому що льод, в деяких місцях льод просто стоїть, і дуже уважно треба їхати. Ну, ми вже під'їжджаємо. Ось така місцевість цікава. Поля скрізь, посадки дерев видно. Деякі дерева от на лівій стороні були вікові, тобто дуже старі. Це вже от ми так зупинились. І оце місцевість, навігатор показує, що це якраз і є село Лісове. Нічого не бачимо, ніяких ні будівель, навіть фундаменту не видно ніде. Зараз ми оце підходимо до цвинтаря, ну, кладовища. Ну, могили, я б не сказав, що вони дуже старі. Там і 75-й год поховання є. Дуже старих не видно. Не знаю, це кладбище, чи може ще й інше є. Но могили не старі. Я чогось очікував тут кладбище старе знайти. Ну, нема нічого такого. Кладбище невеличке по розміру. А зараз ми от прямуємо в те місце, де там якийсь такий пагорб було видно. Ну, подивимося, що там таке є. Я в цій місцевості перший раз, так що нічого не знаю. Ну, поля скрізь, воно все заросше, нічого такого немає.
Там був видно навіть слід. Там далі ми подивимося, слід. Хтось ходив, ну вчора, максимально вчора. Я думаю, зранку він не міг йти. Слід подивимося, є. Що тут можна робити? Так, оце ми підійшли до цього горба. От бачимо цвях, оце старовинний цвях, це артефакт цього місця, що це дуже місце старинне. Ну, поряд і були цвяхи, це сучасні. Теж проржавілі. Навіть знайшли цеглину тут із от Г буква, Граббе. От так як у цього графа, поміщика, був цегельний завод, і він теж виготовляв цеглу. Цегла така добротна, можна сказати. Ці цвяхи ну, сучасні, проржавівші. Так що тут наклалося багато періодів старини і сучасності. Все от перекопано, якісь тут рови такі викопані, непонятно що. Фундаменту я не бачу, допустим, щоб він був якийсь цегляний чи кам'яний. Не знайшов нічого, ніяких артефактів не знайшов більше. Все перекопане, дуже перекопане. Ну, тут бувають ну, з металошукачами шукають скарби. Ну і є легенда, що цей граф закопав свою бібліотеку десь в цих місцях. Ну, от видно, ну, це сучасна кладка. Старинної я не бачу. Далі там було декілька дерев старинних. Але ну, дуже мало. Може, позрубували, поспилювали. І це такими клаптиками, невеличкими клаптиками, а скрізь все переорано. Походимо тут, пошукаємо артефакти, але ну, практично нічого немає. В 1918 році там уже Ну, оцей у нього палац був, у цього графа, так його вже ще в ті часи почали розбирати на цеглу. Я думаю, що до цих часів все розібрали. І каміння, і фундамент, все-все-все. Ну, практично тут до поселень. Ось ці слід. Це мій слід, і он чийсь слід ото такий. Хтось був тут. Так що до цих пір ще шукають скарби. Ну, в графа була тільки бібліотека. Він її, як кажуть легенди, упакував у такі просмолені такі скрині просмолені і закопав десь. Як таких там цінностей, золото, там якісь брилянтів, в нього такого не було, він все забрав з собою. Так що можна знайти тільки бібліотеку. Ну, я думаю, що вона вже книги згнили. Навіть якщо можна знайти щось. Так от прямуємо далі, отак все покопано, тут непонятно. Такі рви, що тут треба лопатами трудитися дуже довго. Ну, тут і знайшли таке місце неясне, незрозуміле місце. Зараз ми дійдемо до нього. Так що фундаментів від старих будівель я просто не знайшов. Ну, може, погано шукав, ну був уже морозець такий, так що тут ходить просто руки померзли навіть. Так, ми продвигаємося далі. І от буде таке цікаве місце.
Складається враження, що тут перерили, як так вроді якісь бойові дії йшли і якісь бліндажі тут рили. Ну нічого тут такого немає і не видно. Ось ми знайшли, от я знайшов от таке місце, де такий підвальчик зроблений. Але це новоділ. Там така цегляна кладка, дуже так гарно зроблена, ну, вже сучасна. Невеличке таке, де-то там 3 на 2,5 метри таке сховище. Що воно це означає, я не знаю. Ну, кладка сучасна. І цегла сучасна. Далі ще буде таке неясне місце. Ну, практично можна определити, так як Граббе, цей граф робив і водопровід, і каналізацію. Ось така яма. Вона була з кільцями, я так зрозумів. І ці кільця витягнули вже зараз. Де-то глибиною 6 метрів. Це ми прямуємо туди вниз до річки. Але до річки ми так практично дойти неможливо, тому що і холодно там, там дуже холодно. Ну, низина. У мене руки замерзли, я не міг навіть смартфон держати в руках. Померзли руки. І далі там видно, що кущами заросло, і до річки просто пройти дуже тяжко. Що ми прийшли, подивились, поїхали назад. Я думаю, що весною там или більше ближче до літа ми ще раз навідаємося сюди. Також ми розузнаємо тут, де тут можна щось подивитися, якісь будівлі, тому що нічого я тут не побачив. Таке озерце є. Це вирили, мабуть, спеціально рибаки. Сюди їздять ловити рибу. Так, а це ми вже їдемо назад до Миргорода. Ось такі гуси є. Це вже ми біля Комишні, на окраїні Комишні. Такі гуси красиві, здорові такі.
Ну, їдемо зворотнім шляхом. Сама поїздка, дистанція була більше 62 кілометрів. Це туди і обратно. Ось такі місця тут. Це вже ми їдемо до Попівки. А це вже під'їжджаємо до Миргорода. Всім здоров'я! І подорожуйте більше, пізнавайте рідний край. Це дуже цікаво.